День українського добровольця – це день пам'яті про тих, хто першими став на захист батьківщини. Вони не чекали наказу, а просто взяли зброю в руки і пішли захищати рідних, свої домівки, свою країну. Їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Хвилина мовчання – це не лише знак поваги, а й нагадування про те, що ми маємо бути гідними їхньої жертви.
Сьогодні ми відзначаємо День українського добровольця з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни і з початком повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Тисячі жителів нашої громади, десятки, можливо, і сотні тисяч українців без наказу, без чиєїсь вказівки, за покликом свого серця, усвідомлюючи свою відповідальність за життя своїх рідних, за життя свого села, свого міста, за долю і майбутнє України пішли захищати, іноді навіть не маючи військової форми, іноді навіть не маючи достатньої кількості зброї, просто з тим, що мали, хтось з мисливськими рушницями, хто що мав, той і йшов захищати нашу країну. Тому сьогодні ми згадуємо наших добровольців, ми дякуємо їм за захист України, ми дякуємо їм за сміливість, за їхню мужність, за те, що вони сьогодні є прикладом того, як треба любити Україну, прикладом патріотизму. На жаль, дуже багато добровольців залишили своє життя в цій страшній війні, тому вічна пам'ять, честь і шана усім загиблим, а усім добровольцям нашим, які сьогодні вже є ветеранами, усім добровольцям, які ще захищають, ми бажаємо міцного здоров'я і дякуємо їм за захист України.
День українського добровольця – це не лише день пам'яті, а й день подяки. Подяки тим, хто продовжує боротьбу за нашу свободу. Луцьк, як і вся Україна, пам'ятає кожного героя.
Це надзвичайно важливо, тому що ми займаємося сьогодні вихованням початкової ланки військово-патріотичного виховання. І ця ланка роботи повинна бути максимально поширена в усіх закладах освіти, тому що діти повинні бути на сьогодні озброєні знаннями першої домедичної допомоги, вони повинні освоїти військову тактику, вони повинні знати топографію, спортивне орієнтування для того, щоб захищати Україну, так як сьогодні ми відзначаємо ту дату, коли перші пішли добровольці, так само і наша дітвора повинна мати максимум знань, максимум навиків для того, щоб наша Україна процвітала і була незалежною.
В першу чергу була така незрозумілість всього, що відбувається. І страх був, все було. Ну, було перші дні, воно все було присутнє, але якась внутрішня сила тебе поштовхала йти, боронити, йти, захищати свою неньку, неньку Україну.